Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі блок безперебійного живлення 12 вольт 5 ампер на DIN рейку торгівельної марки Full Energy, модель BBGP 125DIN. Завдяки своїм компактним габаритним розмірам та можливості фіксації на DIN-рейці зручно розміщується в електричному шкафу та дозволяє більш естетично монтувати системи безперебійного живлення, наприклад, для сигналізацій, систем контролю доступу, відеоспостереження та інших. Підключення відбувається з допомогою гвинтових колодок, на наліпці розміщені значення клем. Також є регулятор вихідної напруги, це від 12 до 14 вольт, кнопка тесту батареї, клеми для підключення акумуляторної батареї. Рекомендовано використовувати акумуляторну батарею ємністю не вище 9 Ах та дві клеми для підключення навантаження, тож вихідної напруги. В верхній частині розміщена LED-індикація, що вказує на стан мережі 220, стан мережі постійного струму та заряд батареї. Діапазон вхідної напруги від 100 до 240 вольт, діапазон вихідної напруги від 12 до 14 вольт, номінальний струм 5 А. Габаритні розміри 158 мм довжина, 87 мм висота та 63 мм глибина. Також присутній захист від короткого замикання та глибокого розряду акумуляторної батареї. В комплект поставки входить блок безперебійного живлення, інструкція та дроти з клемами для підключення акумуляторної батареї.